Серійних крадіїв затримали на Кіровоградщині. Четвірка молодиків кілька місяців грабували приватні будинки, крамниці, аптеки, винесли навіть ікони із церкви. У міліції вже з десяток заяв про крадіжки і одна про збройний напад.
Серія крадіжок сколихнула Кіровоградщину. Зухвалі зловмисники тримали в страху місцевих жителів, малий бізнес і навіть настоятелів церков. За кілька місяців правоохоронці отримали понад сорок звернень про зникнення майна. У всіх випадках прослідковувався один і той самий почерк.
Працівниками міліції було встановлено, що злочини скоюють одні й ті самі особи. Скажімо так, спосіб скоєння цих злочинів, час, місце вказували на те, що, можливо, це скоює одна й та сама група осіб. Цю свою діяльність злочинну вони поставили на поток. Це був основний вид їхнього заробітку, з цього вони жили.
Жертвами крадіїв стали жителі одразу кількох районів області. Зловмисники вивозили усе, що можна перепродати. Десятки плазмових телевізорів, побутову техніку, мобільні телефони, прикраси, ліки, картини та навіть ікони. Ієрей Михаїл, настоятель пограбованого храму, каже, вкрадені речі не коштовні, та для парафіян їх зникнення стало справжнім шоком.
Питають мене, чи мають історичну. Ну, ви знаєте, що у нас кожна іконочка, навіть вона з бумажечки, вона для нас дорога, тому що це наша церква, ми сюди приходимо зі своїми радостями, своїми болями. Це храм є старинний. І, звичайно, наприклад, ця ікона, яка була центральна наша на горному місці. Ну, як в такої цінності, ну, я не знаю, художньої, по матеріальної, я не знаю, яка в неї цінність.
На місце скоєння злочину злодії зазвичай навідувалися вночі. Для вивезення награбованого винаймали автівки. Аби збувати крам, зловмисники розробили цілу схему. Частину товару продавали через інтернет, іншу – на ринках.
В общем, с товарищем магазины обкрадали.
Ви тільки в Знам'янському районі чи на території сусідніх районів Кіровоградської області?
Да, у нас и на соседних тоже.
Потім куди ви збували те, що брали?
В общем, неизвестному лицу.
Сума награбованого, кажуть правоохоронці, сягає близько півмільйона гривень. Окрім крадіжок, на рахунку бандитів один розбійний напад. Усі четверо злочинців затримані. Виявилося, що через крадіжки вони вже не вперше потрапляють в поле зору правоохоронців. Усі були раніше судимі.
На сьогоднішній день встановлена причетність вказаних осіб до скоєння більше сорока крадіжок та одного розбійного нападу. Ведеться слідство, загрожує термін позбавлення волі їм до дванадцяти років.
Олена Козаченко, ТVi.